Доброго дня всім. Так, покажу вам, як тут наші фазани проживають по чуть-чуть. Так, ще яєчка ми не збирали. Так, ось, бачите. Одне. Ось ще. Двоє. Троє. Короче, як я вже і казав не один раз, їх як грибочки ходиш і збираєш. О, тут уже прям гнізда такі якісь роблять. Уже начебто якесь воно і гніздо, і пір'я якесь наривають. Це що, гніздиться будуть чи що? Як бачите, все одненьке у нас прям біле. Якась дівчаток біле яєчко несе. Аж самому цікаво, хто це така у нас тут. Так, по чуть-чуть кругом понаносили яєчок. Це у мисливських. Ну, нібито візуально з десяток яєць є. Треба подивитися, що тут у румунських. Чи щось видали, чи не видали. Ну, теж бачу, трошки щось лежить. Все одненьке. А все одненьке. Так, вон. Такого, бачите, оливкового кольору, що не відразу й побачиш. Все ще одне. І тут прямо ось хтось таке гарне не зніс. Таке цікаво. Хто це тут такі несе? Є в мене воно один юний орел вне вольєра. Якось я його зловлю. Буде він в мене в вольєрі. Хороший такий, гарненький. Ходить тут кром вольєра пасеться він. Тоже мені хороший який. Буде він у мене у вольєрі працювати. Тут дівчат для нього багато є.
Так, о, бачите, і тут ось гніздо нібито, і типу як пір'я якесь. То може, звісно, хлопці наскубли, і там воно одне яєчко. А може, то вже й дівчата, типу, як гнізда собі хочуть робити, я не знаю. Ну, не забувайте підписуватися. Всім дякую. Пальці доверху.